Так, це місто Вугледар. Понівечене, але не скорене. Це та частина Донецької області, Волноваського району, яку вже захватували, перезахватували. Били, били, лупили, лупили, тріпали, тріпали. А вони тримаються. Мало тут людей. По різним підрахункам. Тут і 128 людей, і 130, і вже 140. Ми рахуємо по пакетах, які люди беруть. Особисто в руки і особисто тим, куди ми не можемо приїхати. Але за них клопочуть ті сусіди, які з ними живуть. Ось. Коротше, на сьогодні ми 140 пакетів взяли. Ще трохи є, але ми ще в 3-4 точки повинні заїхати. Все. Їдемо.